Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все з Світланою. Сьогодні я з вами хочу поділитися дуже корисним засобом від нальоту, наприклад, від цього, що у нас отут жирових випаровувань. Я хочу вам сьогодні сказати такий засіб, який складається із звичайного спирту, аптечного або навіть настойки будь-якої, що ми купляємо у аптеці, що настоїться на спирту. Настойка або звичайний спирт, або горілка. Спирт ми розбавляємо, горілку не розбавляємо. сто грамів горілки або спирту, половина на половина з водою, і також така ж кількість для миючого засобу. Це все поміщаємо отакий оприскувач, яким ви будете користуватися. Це все робиться як зазвичай. От, наприклад, я зараз вам продемонструю. Отак все оприскую і залишаю його на декілька хвилин. Я отут уже до вас оприскувала, то засіб дуже гарно все змиває і дуже гарно все відходить. Все відходить на мою ганчірку. Попробуйте. От такий, немає нічого. Дуже, ну, звичайно, якщо у вас дуже великий накид, тому що в мене кухня недавно, я її замінила, то вже також чувствується, що деякий наліт. Якщо ж він такий у вас уже уплотнений, звичайно, то ви його дужче на, залиште на деякий час, і я думаю, вам також це стане у пригоді. Що з цього вийшло, я бачу на своїй, на своєму результаті. Все прекрасно, нічого, ніде нічого не відчувається. Так що попробуйте, це не важко і економно. Так що сьогодні в мене такий для вас секрет народний. На цьому все. Закінчую своє відео. Ставте лайки, кому, під... кому це сподобалося, поширюйте і всього вам самого найкращого, хорошого вихідного і всього-всього найкращого. Ваша Світлана. До побачення!